Там шильдики стоять такі, наверное, спеціально отбойники вони, блядь, на любій пилки стоїть.
Ага.
А, зараз підожди, подай мені тут.
Зима. Зимушка началася і почалися в нас
Андрюх,
випробування, як завести МТЗ.
подай мені цей стартер.
А, ща.
<laughs> Запасний, блядь.
Що там? Закрива?
Давай. Це номер один.
Горем пополам. Що йому надо? <laughs> Бог я зна. Поміняли ж були стартер, бо вже ж взагалі не заводився. Все, начало, в принципі, оправдано, нормально, все. Плюсова температура. Коли постоїть і оце мінусова температура, все. Амба. Куди лізти, що робити, не знаю. Ну, бачите, тугенько заводиться, капздець. Ну, ще поки хай позаводиться, ми його вже коли до кінця доконаємо, от тоді будемо вставати і робити. Ще, в принципі, хай шорхається. Ремонту тут, звісно, як подумаєш, аж думати не хочеться. Значить, що ми сьогодні? Прямо працювати. Це все далі у відео покажу. Нацепили ми вчора щепоріз. Оце заді мене, оце щепоріз. Бо чую, багато там <laughs> кажуть, на подрібнені гілки щепа. Ні, щепа ось все. А подрібнені гілки — це подрібнені гілки, які можна потім стопити. В принципі, і щепу можна стопити. Ну, нам такої потребності немає. Нам треба якомога швидше прибрати ділянку, ту, яку ми запланували. Як ви знаєте, ми додержуємося порядку біля полів. І так вийшло, що весною відійшов пай. В процесі літа ми не встигли. Зараз є час. Там підпилялося, все зробилося, залишилися вершини, залишилися ветки. І їх поїдемо зараз дрібнить. МТЗон завівся, значить, все, робота буде робитися.
Можна було б, звісно, їх подрібнити. Там такі клиночки такі толкові, подрібнити на паливо. То в нас тут ближче є великі кучі, які хоч бери, печі. Всю зиму, якби отак, щоб став і пік, всю зиму робив би і все не переробив би. Тому нема сенсу, хто знає, куди їх привозить. Рішили раз-два, щепа вся в поле, органіка, як то говориться, і побігли. Саме головне, щоб зробити площу, зробити порядок, щоб там була чистота, красота. Значить що, гріється, вирушаємо, собираємося, що там наготавлюємо, що нам треба, і зустрінемося вже на ділянці. Так що не перемикайтесь, не забувайте поставити лайкос. Ну, звісно ж, кому не западло, бо це ж є такі, яким западло нажать на той палець вверх. У нас сьогодні -1 ощущається, а там на низу буде ще холодніше, ну нічого. Якщо буде щось робити, то не так холодно буде. Правильно, правильно. Все, ми поїхали. Через півгодини десь не менше будемо там, а більше, це час трактору скакати, більше. Більше. Через годину будемо півтори там, а для вас це секунда. МТЗон уже виїжджає. Лайкос поставили? Всім вдячний. Гарного перегляду. Ну що, народ, ми на місці, поки доколихали, поки дочхали. А ви знаєте, воно ще й погодка щось налажується, десь ще сонечко повинно вийти, це не може не радувати. Ну, напевно, все время після морозця сонечко виходить, то так прикольно. Значить, що у нас? Що у нас на досугі дня? Ось наша ділянка, яку ми облагородили. Залишили оцю осику по прохання сусіда, бо каже, я її садив, раді Бога, питань немає. Там один горіх, ну а оці всі гнидства, які отут були, я приложу кусочок відривок відео, де я отам знімав. І сюди повинно було вам видно ці всі гнидники, пени, які були. Та хорош. І в нас залишилися такі дрючечки, вершини, оце все діло. І ми зараз це все будемо облагоражувати. Тут потім ще можна і на плужок і влізти, да? І зараз запустимося, будемо перебивати. Перебиватимемо в поле. Поле це в нас органіка. Вірні, не поле, а оця хіробура. Органіка пойдет, є товсте, є тонке, є отаке, яке не влазитиме, то взяли пилочку цю ж Текман, поки вспомниш. Текман пилочку і будемо десь щось там підпиляємо і так далі. Ось такі моменти, такі реалії. Оце нам треба зробити. Я думаю, це є в цьому позитив. Хто за те, що я кажу, то поставте лайкос. Хто не згоден, напишіть чому, що до чого. Що вверх, наверно, да, сопло це?
А?
Та кажу вверх його туди, щоб далі летіло.
Ну, не саме верх, скільки.
Зараз запущу, покажу. Зніматиму, вірні, поки там щось усунем, покажу, як це все діло працює, а потім включаємося в роботу. А ну, Коля, мотор, та впихніть пару дрючків, щоб показати, як працює апарат. Привикни к апарату, да? І оце якраз би якби на подрібнювач, да, гілочок. От, блін, йомай, те, що книжка пише. Клац, клац, клац. І потім топиш так, пішов, в роботу запустився. Ну, ще вома нам осталося кончить на даному тракторі, і буде бімба. І буде в нас повністю трактор недієздатний. Де там Коля?
Я думаю, ти бачиш?
Та давай уже. І отак воно його шандоре. Он, дивіться, товстеньке. І тільки пішло ж оце, сразу застряло. Ну, воно це все діло пропхнеться. Якщо у вас такі задачі, як оце в нас, що, знаєте, в рік пропрацювати 10 разів, 10 днів, то оцього, отак поза глаза, якщо стати на постоянній основі, чистить його, вичищати там і так далі, то треба вже більш щось мощніше, я вам скажу. Більш продуктивніше, більші апарати там і так далі. Ну це все ж треба розуміти, під які задачі. Під наші задачі підходить. Весною отут не скрию, навірно, скоріше всього, ці гнидники підпалимо, а потім уже будемо окультурювати, підкошувати, як ми робимо і на всіх своїх інших ділянках. Це в мене тут такий боєкомплект, що якби встановили, я думаю, запакували б однозначно. По пилочки питань нема, тільки важка, важка, чесно скажу. Ну, мощна, моща обалденна. Посилання в описі під відео. Взяв ще висоторез, тому що ділянка йде отак і отак, а там ростуть високі дерева, мощні, які пилять нам немає потребності, а гілочки підпилять, щоб трактором можна було проїжджати. Є момент. Взяв все ось з собою, все чотенько. Будемо працювати, будемо наводити порядки. Так що не перемикайтеся, далі буде, покажу ще процес. Перві дві кучки зробили, ну помните, да, що тут було?
Те сухе, навіть не заморачувались, то воно потім попробував підпалити, не горить ніхера, тому що мокре. Ну і за тих двох кучок, що прирівнять отой об'єм, да, дивіться, що вийшло. А потім воно весною тут щось зробиться, закультивірується, заборонується і хай собі трюхне. Коли клинок нормально, чотенько працює, а коли оці йдуть, чи шовковиця була, чи ще якась херня розвітльонна така, поняли? Не влазить в оте сопло. Чуть-чуть десь якісь ветки підпиляли, тоді вже пропускаємо. Ну, потихеньку робота двигається. Як ти не крути, це лучше, чим отаке лежатиме, чим ми його зараз будемо підпалювати, чим ми його будемо вивозити. Попробуй його оце вивезти. Це сіке прицепів. Воно ж аби ветки, дерева були такі рівненькі. Це, знаєте, аби була березка або акація, що вони по товщині там отакі, але воно рівне. А тут же ж ті ветки, ну блін, труба. То чуть-чуть по-своєму, звісно, і задовбісто, але ось ефект. Губ трухлятина якась. Не хоче жувати. Треба, щоб ідеально рівні були гілочки, тоді чурк-чурк. Ну ось, наприклад, що Коля зараз грузе. Воно хоч і тонке, але воно більш-менш рівно, воно не так зацепляється. Ну та опять же, все ж кажу, смотря з чим що зрівнювати. Як? Отаке було, отаке стало. То я думаю, все одно позитив в цьому є. Хто б що там не говорив, у нас своя політика партії, так що працюємо. А то стою, пацани, работайте, я язиком тіліпаю. Переїхав народ працювати тут, бо там, бачу, втрьох ми путаємося, один одному мішаємо. А в нас тут ситуація яка? Ось наша ділянка. А тут є отакі висюльки. Ну тут ще те, що показав, то ще пойде, а тут ось дивіться. Масеєм не заїхати, не проїхати, нічого. То ми зараз це все діло зробимо, облагородимо. Пилять під корінь таку коросту, ну її нахер, і даром вона не треба. А оці хоч гілки, щоб не йшло воно на поле, так само ж завтра, блін, приїде комбайн. Як воно тут пройде? Да ніяк. То зараз підпиляю, займуся тут, ну і покажу, що вийде в кінечному результаті. Помощником в даному ситуації буде в мене висоторез.
Це, звісно, техніка для людей, скажімо так. От би він себе вже разів 20, як по ціні, так і по якості роботи. А скільки він оце? Тут я держусь. Раз, два. Ну, десь метра до чотирьох. Оце можна висоту підрізати. Ну, ще краще, коли, звісно, з корзини, то можна й до тих гілок достати. Легко. А знизу, то, соответственно, хоч би оце все діло поробити. Складемо тут на кучу і так само ж його потім переб'ємо арпалом. Оце у нас тут була оранка, пам'ятаєте, показував. Це ж там кирпичі, оте все, плуг Велес Агро витримав на всі 100%. А потім я слідом пішов, задіскував. Блін, підрівнялося все по красоті. Вологи тут, <laughs> на даній ділянці ось рейнув, ось уже волога. Ну низ, що ти, там он болото. Красота. По вологі тут, звісно, питань немає. Ну, а ділянка така, що тут сіє тільки або кукурузу, або соняшник, щось високе. Тому що є каміння, є брили, є железяки, є куча всякого дерьма, яке у флекс-жатку може попасти, якщо ми говоримо про сою, наприклад. Про пшеницю, ну і пшениця такої собі, може все одно щось ускочить і буде біда. Тільки треба щось високе. Тому що площа така по-своєму інтересна, але головне, що вона родюча, і це є добре. Так що що, я працюю, зараз зроблю фронт роботи, тоді вже покажу кінечний результат, що воно вийде. Та вийде, все буде по красоті, все буде люкс. Покажу, не перемикайтеся. Ну це ж вже зовсім інший калінкорд. Согласні? Та согласні. Здраві согласні, не здраві, то понятно. То отдельна історія. Ще й дровцят вийшло ось. Дві кубки, блін, на неділю топить. По-хорошому, ще б з трактора, звісно, підлабать. Ну дивіться, йомаю, те, що показував, і те, що було і що стало, то я думаю, це вже рівень. Ну, подумав я за трактор, а потім глянув вже на оцю ветку. Я думаю, вона сама скоро ляже. Хоч би зиму перестояла. І дивіться, йомаю. Бомба, бомба, красота, красота. А це воно. Це так і должно бути. Цю коросту підпиляв, вона така, це ця дичка груша. Я б її взагалі повністю під корінь. І JCB визвав би її викорчувати. Тут щось можна, блін, стільки залізти, йомаю. Підрівняти отак все заподліцо. Ну, та маємо, що маємо. В будь-якому випадку це краще як для комбайна, так і для трактора. Люба техніка проїде. А по висоторезу там я був міряв 2 метри, да? Ну це ж виходить раз, два, три, чотири. Грубо говоря, чотири самої стріли. Плюс же ж руки ось на цій висоті, да, то есть ще якийсь метр, то есть десь до 5. А як на носочки стати, то можна і до 6 підрізати. То Обалденна штука, як в СГ, так і в домашніх використанні. Рекомендую, як то говориться. Ну все, тут красоту навів, можна переміщатися. Дрова забирати не буду, бо ще пов'яжуть. Блін, ну оставиш хтось стире. Ну ладно, хай стоїть, хай лежать, верні. Немає поки їх куди їх забирати, що із ними робити. Ну, а тим не менше, є і робота зроблена, і якісь ось дрючки є. Погода, блін, сонечко, красота, такі осінні дні останні класні. Надо баян прогрівати, а не роботу робити. Сьогодні робочий день. Завтра буде виходний день, сонця не буде, буде пасмурно, мряка така, як завжди. Ну, то такі реалії, народ. Пишіть ваші думки, бомба чи не бомба. Я думаю, достойно. Мені подобається. Якщо мені подобається, значить це що? Правильно, це значить правильний підхід до роботи, назвемо це так. Все, попер туди до хлопців, складаємося і далі ще підснімемо. А таке ви бачили, народ? Думаю, що ні. Набили другий вже прицеп хлопці. Щепи. Щепи, а не подрібнений гілочок. Щепи. І прийшов дід оттуда. А в них же ж газу нема, каже, вигрузіть і нам. Чи можна, чи не можна. Та раді Бога, по суті, нам яка різниця, чи воно буде в полі, чи воно буде в нього під двором. І, в общем, хлопці вже один прицеп одвезли, зараз ще другий отарабанять. Ну, що він з ним робитиме, не знаю. Як воно горітиме в печі, там, в грубі і так далі, я не готов сказати. Але, ну, пенсіонери, ну що ти зробиш? Вони їм все время, як ото я пам'ятаю, ще бабуся покойна, все треба, все. І те, і те, і те, і те, то так само по ходу і діду. Буде щось він там топить, кочегарить, не знаю. Хай займається. Ми свою роботу зробили. Вже хлопці ще мало пройшли, а ще далі. Ну тут, мабуть, за день. Та який день? Там ще куча я дам, а там ще піде оця. Що ми березовий сок робили, точили через оті трубочки, як воно називається? Бузина. А та ж бузина, її ж рубати це нереально. Вона ж крива коса, вона не влізе в це сопло. А скільки ось, бачите, ще осталося. Начать та кончить, як я казав. Ну нічого, зато зробимо. Це зробиться воно раз. Ти його раз зробив, потім просто піддержуєш. І буде чистота, порядок, за що я все время в відосах своїх і кажу. Як ото, може надихаю когось, може когось спонукаю до цього всього, щоб займалися і в себе. Біля полів. Починати треба з себе. Один зробив порядок, значить, ага, треба ж і собі. Ну це було раніше так. Зараз зробив порядок, а другий дивиться, та ну його нахер, це ж бензин, це ж солярка, це ж зарплата, та ну нахер. Ти що, ні-ні-ні, хай воно лучше гнидники ростуть, зміюки розповсюджуються, гнидники всякі і так далі. Ну, гривню я не вкладу, ти що? Це неймовірні гроші. Зараз пішліть, я покажу. Дідан забор красиво розмальований. Не забор, вірніше, а ворота, дивіться, які гарні. Не знаю, що він з ним задумав, що він з ним буде робити.
Ну, наше діло маленьке.
Оце це ідея.
Давай, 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 так і давай.
Можна і руля було б трохи викрутити.
Хорош, стоп! Бо зараз буде.
Бампер, блядь.
<laughs>
Хуй вони стоятимуть стьопки тільки, як той бампер, блядь.
Дрова. Це воно таке виходить, бачите? Так. Працюємо. Далі ще щось підснімемо, покажу. Все, на сьогодні хорош. Як в колгоспі, до 2 годин без обіду. Ну, правда, ми з обідом. Значить, що у нас? Попрацювали на славу, я вам скажу. Фронт роботи зроблений, я тебе дам. І ще десь на такий самий деньок треба попрацювати. Що виходить? Там ті всі кучі ми повбирали, залишилося. Оце ми його нічого йому робити не будемо, мабуть, будемо палити. Тому що виходу немає. Це ж у нас бузина, вона каракатиця така, що ми її просто не упхнемо навіть в арпал. Воно косе, криве, коротше, не годиться. І тут ще остається, вже вони хоч край видніється. Оця ще кучка. Сіке тут отакий об'єм. Ну там воно знизу сухе, коротше, гництво. Таке, як воно лежить.
Застряло, не торчить, блядь, його.
Що ви гнете там, Коль?
Хтось остався.
Може, хміль? Хміль, кажу, може. І оце ще кучка. Ось горіх, який залишили. І ото кучка. Ну то теж така кучка, що, мабуть, вона буде, скоріше всього, що палиться. А те, що тут все є, оце ми оце зробимо. Всякі ж папуаси, ось бачите, мусор викидають. І, виходить, такі гнидники, які я терпіти не можу. І я думаю, на три корпуси можна буде ще отак кинути сміло. Десь може якийсь і корінчик, звісно, вирвати. Ну не знаю, чи це буде в цьому году, чи не в цьому, бо вже задовбався ті плуги мить. Тільки помажеш, все, опять поїхав. А то зараз оце ще й другий раз, да? Цепляй, зробив отут проход 200-300 метрів по довжині на один корпус і опять мий, опять маж, да ну його нахер. МТ-зон видержав. Я, чесно кажучи, думав, що от пише, коли ні. Що від нього требувалось, він все зробив. Витримав і так далі. Так що, що я вам ще скажу? Було сонечко.
Зараз опять затягнуло. Те сонечко в нас розіграло бурну таку процедуру, яку я називаю прогрівати баян. Да? Так ми оце, мабуть, зараз цим і займемося. Субота, вихідний. Чуть-чуть попрацювали, чуть-чуть треба відпочити. Тому що ми погнали прогрівати баян. Шашер є, шашер вже, я думаю, готується. І на цьому відео завершуємо. Так що всім дякую за увагу, всім пока. Ну і зустрінемося в нових відосах.